Ну, не, війна не закінчиться, війна буде тривати, тому що задача Росії, задача Росії фізичне знищення України як держави. Як держави. Все, знищення історії, знищення традицій, мови і, і людей, котрі налаштовані проукраїнське. От і все, вона нікуди не дінеться. Це ворог, котрий постійно з нами. Єдиний для нас шанс – це фізичний розпад Росії, як це було з Радянським Союзом. Але для цього мають працювати не тільки Україна, а й інші держави, котрі санкціями своїми, якимись рішучими діями змусять країну цю, ну, розвалитися або сісти за стіл перемовин, коли в них, ну, не буде можливості. Ну, як, ніхто ж не вірив, що Радянський Союз розпадеться. Все, газова колонка, все, перекрили газ, ніхто не покупає газ, нефть.
Колись день, колись цей день прийде, маємо надію.
Да. Да, тому важко, я, звісно, я кажу, що треба, щоб всі, ну, війна, вона, ну, вона поруч, і вона, і все рухається. Тому не можна бути, не можна бути аполітичним і не можна бути е, взагалі стояти осторонь всього, що відбувається. Тому що тільки разом об'єднаними ми можемо втриматись, втримати нашу країну.